Всім привіт! Сьогодні до нас прийшла зима. Вчора була грязька, сніг ішов, але розставало. Сьогодні насипало трохи снігу, вже розтає, але трохи лежить. І забрав я на новій почті отаку штуку. Трохи, звичайно, відкрив, щоб глянути, чи в коробці воно, чи не воно. Це бензиновий генератор. Двохтактний. Так, в комплекті йде вилочка, щоб заряджати акумулятор, ручка, ключ свічний і викрутка. Я так розумію, що хрестати і плоска в одній. Так, далі що це? Скотч, щоб наклеїти всі застереження, це чек, що я отримував. І далі сам генератор. Так. Зараз я поки що відео ставлю на паузу, виймаю, бо зняти ні, нікому, однією рукою я його не виймав, він трішки важкуватий. Приходив він в такому пінопластовому кейсі, є до нього інструкція, то потім подивлюся. Так, запакований гарно. Нарешті достав. А такий вигляд з нього. Називається Eurom G E сімсот двадцять. Дивився в інтернеті, наче марка йде Нідерланди. Є вилочка під двісті двадцять. Це щоб, мабуть, захист від перегріву. І включать, виключать. Щоб завести, кнопочка має бути так. Це газу додати і ручка запуску.
Масло заливаємо в пропорції п'ятдесят до одного. Це двохтактний генератор. Чому брав саме такий? Бо відгуки пишуть, що двохтактні палять небагато бензину, а велике напруги мені не потрібно, тому що ну, брався він, скажімо так, щоб підтримувати інкубатор. Бо через русню у нас не завжди є світло, а якщо інкубатор буде заложений і вимкнуть світло надовго, то яйця просто пропадуть і не буде виводу пташок. Так. Рівень шуму п'ятдесят децибел написано. Що тут з цієї сторони? Бачимо. двісті тридцять, дванадцять, п'ятдесят герц, шістсот п'ятдесят це нормально для нього, сімсот двадцять максимально. І тут щось максимальна потужність півтора кіловата. Так. Тут такий насвічник, свічка вкручена, наче зроблено добротно. Далі потрібно все дивитись. Це не знаю, що це. Зараз поставлю ручку, скручу все, намішаю бензину і буду пробувати його заводити. Так, відкрив бензобак, а тут ще є такий стаканчик для масла з позначками десять грам, не видно цього, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят грам. Стоїть отак, закривається, ось кришечки якраз є отвір під нього. Дуже зручно, до речі. Намішаю бензину. Пропорція написано, бачите, п'ятдесят до одного. Але трошки більше масла дав, бо перший запуск, то нехай чуть-чуть більше буде, але незначно більше. Зараз заливаю і буду пробувати запускати. Бензобак тут написано, наче на чотири літри, але я залив Трошки більше, ніж пів літри, бо мені зараз не потрібно ще працювати. Зараз я просто його заведу. Нехай трошки погурчить, послухає, як працює. Щось підключу, щоб спробувати, чи видає він енергію, чи ні. Це таке. Поки ще не завів, хочу вам показати трошки, як виглядає знизу. Вон де виглядає мідна обмоточка. На чотирьох ножках стоїть так. Ніжки резинові, щоб трошки компенсувати вібрацію. Так, завів його, довелося трошки посмикати, бо тут немає підсоса. В інструкції написано, що як робиться. Далі додаємо йому обертів. І, в принципі, можна вже щось до нього підключати. Зараз щось візьму, не сильно потужні, і спробую, як воно від нього буде працювати. Так, взяв я зараз таку ексцентрикову шліфмашинку. Вона не дуже потужня, але мені максимальна потужність його і не потрібна. Бо, ще раз повторюю, брався він, щоб підтримувати температуру в інкубаторі. Запускаю. Машинка працює. Коли виключив, трошки бачимо, що обороти двигуна падають. Зараз працює ровно, а коли виключає, то наче під, підсмикує його. Але це так має бути, напевно, не знаю ще. Працює, ну не дуже голосно. Якщо він буде стояти на вулиці, то в принципі не думаю, що він буде чомусь заважати. Хотів вам показати відео, як буду його заводити, але тримаючи однією рукою, Відео переривається, бо натискаю пальцем, цепляю трохи. І відео переривається. Тому, щоб бути з вами чесним, зараз заведу при вас. Телефон встановив. Сподіваюсь, там все видно. Тут кнопочка включена, рычажок відкинутий і буду дергати. З третього разу. Зараз спробую ще підключити акумулятор через розеточку, тут що тут збоку. Ось де. Покажу вам. Отак, розеточка тут вставляється. Підключається до акумулятора. І паралельно з тим, як тут з цієї розетки брати двісті двадцять, можна підключити акумулятор для підзарядки. Бо якщо, в принципі, є інвертор, можна брати спочатку з інвертора заряд, а потім, якщо довго не буде світла, то включати генератор, інкубатор запитати від генератора і тим часом підзарядити акумулятор. Бо буває всяке, тому як вихід є такий варіант. Ну, працює. Ну, доволі не, не так гучно. Брав я цей генератор новим, але з рук, тому що там купили більший генератор. Це не підійшов, він ні разу не був заведений, там все було сухо і в баку. І все чистеньке, все новеньке, його ні разу з того боксу не витягували. Я був першим. Тому порекомендувати магазин я не можу, бо продавав тільки один. Але кому потрібен генератор, не надто потужний, там не по два кіловати, три і так далі, то можна купувати такий. Розход його палива доволі невеликий, бо я дивився кучу відгуків, пише, що до, до півлітри. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пальці вверх і до наступних зустрічей.